Нехай слава Твоя, Господи, прибуде над нами, в ім'я Ішуа Машиаха.
Славимо Тебе, наш Господь, слава Твоє ім'я.
У нас сьогодні таке буде священне дійство теж. А, може, якщо музика може грати, хай грає. Ми сьогодні будемо рукополагати, благословляти трьох лідерів домашніх груп нашої громади, тому виходьте сюди, ви знаєте, хто троє. Виходьте.
Слава Тобі, Боже, слава Тобі, алілуя.
Боже, благослови, Господь, благослови, Господь, Бог наш. Ой, вей. Раз, два, о.
Виходьте. Лідер домашньої групи – це е, той, знаєте, дивіться, от є громада, община, церква, є служіння, ми всі приходимо на служіння, правильно робимо, це Божа заповідь. Ми тут шукаємо Господа всі разом. Але ми всі йдемо шляхом свого життя, да? І на нашому шляху обов'язково повинні бути люди-наставники, які тримають нас за руку, які ведуть нас, які допомагають нам. І лідер домашньої групи – це той е, служитель, той наставник. В Біблії написано, іноді це опинається як пресвітер. Це той, хто веде за руку, це той, хто допомагає йти по життю. І дуже правильно, дуже добре, якщо ми, ви, ми, я теж, в мене є там теж служіння, там служіння у єпископа, він збирає теж, можна сказати, пасторів як домашню групу. Коли ми всі ходимо на домашню групу і маємо таких людей, які ведуть нас, які допомагають нам по життю. І ось люди, які Господь вибрав сьогодні, щоб вони вели. У нас починається ще, ще три домашні групи, у нас є лідери Вова і Люда Політикіни, ще є лідери, і ще три домашні групи, які Господь, які Господь дав нам, щоб вони допомагали йти, щоб вони наставляли, щоб вони служили. Для когось це перший крок в своєму служінню. Колись я давно, дуже давно, в дев'яносто сьомому році мене теж рукоположили на лідера домашньої групи. Я вів домашню групу, не одну домашню групу вів. Тобто для кого це перший крок? Для того, щоб війти в своє призвання.
Для когось це основне служіння. Буває так, що людина призвана робити тільки це. Це класно, це благословенно. Бо для Бога немає, знаєте, для Господа немає там більше, більше відповідальності є. А там, що хтось більше, хтось менше. Хто хоче з вас бути більше, то будь ким? Слугою, <laughs> насправді. Тому у когось це перший крок для ще більшого бути ще більшим, ще меншим. Правильно, мабуть, сказати в Біблії, ще меншим бути. Для кого це перший крок бути ще меншим. Розумієте? Тому це служіння, служіння і ці люди, які, знаєте, які мають вже відповідальність. Відповідальність перед Богом за тих людей, яких Він довірив. І ці люди, які вже будуть відповідати перед Богом за цих людей. Кожен, ну це, опять-таки, в цьому є дві сторони. Насправді людина сама за себе відповідає, тому що вона має вибір. Вони будуть відповідати за те, наскільки вони навчили і наскільки правильно показали. А так людина відповідає за свій вибір завжди сама. Тому будемо молитися за них всі разом, всією громадою. Будемо молитися, благословляти, помазувати на це служіння. Служіння віри, служіння любові. Батько Небесний, я благословляю мого брата на це служіння в ім'я Твоє. Я знаю, що Ти зараз тут, Єшуа. Ти на цьому місці, Господь, щоб полагати, рукополагати Твоїх дітей, Господи, на це служіння. Я дякую, що Ти просто моїми, Господи, словами, моїми устами, що Ти робиш це, Ти робиш це. Якби кличеш їх в глибину, кличеш їх в глибину Твою, все більше і більше, кличеш їх в любов Твою все більше і більше, кличеш їх, Господи, в той, як тих людей, тих священників, які мають відповідальність, які трудяться для Царства Твого. І я, Господи, помазую зараз Сергія на це служіння. Нехай він буде крепкий і мужній. Нехай він буде, Господи, сильний в Тобі. Нехай Слово Твоє, Господи, проникає в нього, і Слово Твоє, Господи, говориться через нього. Нехай він буде вірний во всьому, в чому Ти поставив його і покликав його. І нехай сила Твоя, Господи, і помазання Твоє наповнить його, доки наповнить його силою помазання Твого. Бешем Єшуа Машихену. Бешем Єшуа Машихену. В ім'я Ісуса Христа.
Амінь. Дякую тобі, Боже, за нашу сестру. Ми помазуємо тебе, її, в ім'я Твоє, Господи. І ми просимо, щоб Ти укріпив її силою Твоєю. Нехай вона буде сильна, нехай вона буде, Господи, сильна, як полки за знаменами. Нехай вона, опираючись на свого коханого Ішуа, іде за Тобою. І нехай, Господи, вона виконує те, що Ти їй кажеш. І, Господи, нехай все її серце повністю і повністю буде на Твоєму, на Твоєму жертвеннику, Господи, в Твоїх руках, в ім'я Ісуса, вона Твій служитель, вона Твоя. В ім'я Ісуса, і нехай її життя буде повністю в Тобі. Я її благословляю в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Благословляємо, Господи, нашого брата. Ти помазуєш його, і нехай він, Господи, укріпиться силою і могутністю слави Твоєї.
Валентина. Ісус.
Нехай він, Господи, стоїть крепко, Господи, в Тобі.
Шира бара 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 бири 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 сей.
Нехай ті вітри, які дують, Господи, не, не, не зламають, нехай він не хитається, але крепко стоїть в Твоїй любові. Ти покликав його, Господи, щоб піднімати людей. Ти покликав його, щоб піднімати людей з дна, з болота. Ти покликав його і ти дав йому силу і помазання. І нехай це сила і помазання, Господи, вони проявляються в ньому, в ім'я Ішуа. І нехай він буде наповнений тобою і виконуючи Твоє слово, виконуючи Твої обов'язки і наповнений Твоєю славою. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Всі поздравили, можете обнять.